Привіт, тельці! Запрошую вас до перегляду таро-розкладу на вересень. І розпочнемо ми з загальної енергії місяця. І тут у нас зірка. Зірка говорить про те, що вересень для тельців наповнений якоюсь новою надією, відновленням і натхненням. Це той місяць, коли з'являється світло в кінці тунелю, і ви починаєте мріяти масштабно, починає віднітися це майбутнє, яке ви бажаєте. У вас може з'явитися відчуття, ніби Всесвіт прямо веде вас за руку до якихось нових можливостей. Це період, коли підсилюється віра у себе, і ви починаєте ось реально будувати ці довгострокові дії і мрії. Не прогавте цю можливість. У сфері роботи, фінансів та реалізації у нас перевернута вісімка кубків. Вона говорить про те, що ви не готові ще відпустити щось, що вже давно проситься до завершення. Це може бути проект, робота, ідея або спосіб заробітку, який вже повністю вичерпав себе. Перевернута карта говорить про те, що ви тримаєтеся за минуле через страх невідомого. Та зірка, зірка, яка була тут, натякає, що перед вами вже відкривається новий шлях. Просто треба набратися рішучості і побачити цей новий маршрут. У стосунках, емоціях та близькому оточенні у нас аркан закоханий. Ця карта говорить про вибір серцем. У вересні будуть важливі рішення, пов'язані зі сферою стосунків, як романтичних, так і з близьким оточенням. Це місяць, коли емоції активні, але одночасно є ризик опинитися в ситуації внутрішнього конфлікту. Що обрати? Комфорт власний чи правду, любов чи самоповагу? Пригадайте те, що справжній вибір – це завжди вибір серцем і себе. Тому завжди обирайте себе. У сфері здоров'я, тіла та енергії у нас п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про те, що можлива якась внутрішня боротьба, або можуть бути і зовнішні конфлікти, які забирають дуже багато вашої енергії. Організм відчуває втому від постійного змагання, від якихось змін, новин, напруження, очікування. Рекомендовано уникати перевантаження, уникати якихось конфліктних ситуацій.
І замість усього напруження займіться якоюсь активністю, яка допомагає випустити пар. Але м'яко, це може бути йога, танці, плавання, щось таке, куди ви спрямуєте оцю бурхливу енергію. Точно не витрачайте час на коментарі в інтернеті, на конфлікти з кимось і відстоювання якоїсь своєї особливої думки. Тобто енергії багато і їй потрібен якийсь правильний вихід. Так, виклик місяця у нас далі, і виклик місяця у нас карта Суд, яка говорить про те, що вересень для вас – це місяць якихось великих висновків і внутрішнього очищення. Вам доведеться подивитися правді в очі, де ви не були чесні з собою, що пора завершити, а що несе якийсь прямо кармічний сенс. Це може бути екзамен, перевірити вас на рівень вашої зрілості. Вам треба відпустити старі образи, завершити щось важливе і дозволити собі рух далі. Якби зробити наступний крок, прямо от на новий етап цей крок. Підтримкою для вас випала карта Імператор. І імператор – це у нас структура, внутрішня сила, дисципліна, авторитет. Можливо, у вашому житті є якийсь чоловік, це може бути батько, керівник, партнер, який підтримає вас. А можливо, цей імператор живе прямо всередині вас і настав час опертися на ваш внутрішній фундамент. Ваша впевненість, якісь чіткі рішення і відчуття контролю над своїм життям дадуть вам сили і відчуття оцієї опори. Порада на місяць у нас п'ятірка пентаклів. Вона говорить про те, що зараз не час витрачати зайве і розкидатися грошима. Говорить про те, що вам варто поглянути своїм страхам в обличчя, чого особливо фінансовим та емоційним, не замикатися на цьому, а звернутися по допомогу. Якщо ви будете ділитися своїми страхами, то ви знайдете людей, які підуть разом з вами і поділяться з вами своїм теплом, якщо ви відкриєтеся. Тому По цій карті варто бути обачними в витратах і покупках і почати більш серйозно ставитися до планування свого майбутнього. Ось у нас була карта Імператор, який говорить про логіку і чіткий план. І ось, можливо, пора взяти свої фінанси під цей чіткий контроль і планування, якщо раптом ви не вели собі таблічку розходів, приходів, витрат, то, то саме зараз час це зробити. Якщо ми підіб'ємо загальний підсумок, то ми бачимо, що вересень для вас, тільці, це вже такий собі шлях для зцілення і прийняття важливих рішень. Скоріше за все, ви ще не розпочнете глобально діяти, але перші кроки вже відбудуться. Не чекайте ідеального моменту, йдіть туди, де бач... де з'являється надія, де ви бачите оцей світ в кінці тунелю і нові можливості. Пробуйте. І якщо вам відгукнувся розклад, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте підписатися, щоб не пропустити наступні прогнози. І до нових зустрічей, тільці. Пока-пока!